Правовий режим воєнного стану, відповідно до закону про правовий режим воєнного стану, вводиться тоді, коли є або збройна агресія проти України, як мало місце 24 лютого 2022 року, або коли є загроза територіальній цілісності державному суверенітету України. Коли ми говоримо про нинішній формат якогось можливого завершення війни, то ми повинні розуміти, що сам факт припинення активних бойових дій не нівелює собою, не знімає загрози територіальній цілісності державного суверенітету, особливо з огляду на риторику, яку ми чуємо від представників путінського режиму. Тому для нас важливо буде розуміти, коли саме зникнуть ті реальні загрози, які виникли фактично з моменту повномасштабної агресії. Окрім того, рішення про введення правового режиму воєнного стану приймається, як ви знаєте, як вже неодноразово було президентом, і затверджується Верховною Радою України. Питання про мобілізацію вирішується окремим указом президента, який також затверджується Верховною Радою України. Тобто для того, щоб прийняти рішення про звільнення з військової служби чи про демобілізацію в широкому сенсі, тоді це можна зробити виключно після скасування правового режиму воєнного стану, і рішення про демобілізацію ухвалює президент України. Тому тут дуже багато зараз якби складових, які ми не можемо чітко сказати, в якому, як це все відбудеться. Але в будь-якому випадку це може відбутися виключно після скасування правового режиму воєнного стану. Юридично це можливо владнати з точки зору процедур оголошення правового режиму воєнного стану, припинення правового режиму воєнного стану або його непродовження. Це якби великого часу не потребує. Значно більше часу потребує юридичне виписання гарантій нашої безпеки, що Україна, її територіальна цілісність, державний суверенітет не стануть об'єктом чергових нападок з боку країни-агресора. Тому це все, ще раз підкреслю, залежить виключно від формату завершення війни, від якогось мирного договору, який буде передбачати державний суверенітет, територіальну цілісність України в межах, ну, зараз складно говорити, я думаю, я вважаю, що це має бути в межах міжнародно визнаних кордонів, тому що будь-які інші мирні угоди, я не уявляю, як вони можуть бути ратифіковані, зокрема парламентом, а будь-які мирні угоди державного рівня загально від імені України, вони все одно потребують ратифікації парламентом України. Ми, народні депутати, точно не зможуть голосувати, якщо питання буде пов'язано з порушенням територіальної цілісності держави Україна, як це закріплено в Конституції України. Тому це питання, знову ж таки, з багатьма невідомими. Зараз дуже складно говорити про формат якоїсь мирної угоди, але виключно, ще раз підкреслю, після того, як ми будемо бачити гарантії безпеки, можуть виникнути гіпотетично правові підстави для скасування і воєнного стану, і проведення демобілізації. Говорити до завершення війни, до завершення воєнного стану про демобілізацію немає жодних правових підстав.
Можна буде говорити про строки звільнення з військової служби після припинення воєнного стану. Ці строки будуть визначатися президентом України, тому що це однозначно не відбудеться одномоментно, не може бути звільнено там більше 1 мільйона військовослужбовців загалом сектору безпеки і оборони, з огляду, знову ж таки, на потенційні загрози, які навряд чи одразу зникнуть. Поки у нас немає жодних ні фактичних, ні юридичних підстав для того, щоб робити якісь прогнози і давати якусь надію для військовослужбовців. Коли буде припинено правовий режим воєнного стану, я думаю, тоді президент ухвалить рішення і поетапно будуть звільнені з дотриманням принципів соціальної справедливості, я думаю, строків служби, будуть звільнені певні категорії осіб, але це відбудеться, знову ж таки, ну, не раптово і не одномоментно, а протягом якогось певного проміжку часу.